Дворові змагання, різноманітні спортивні естафети, конкурси, спартакіади, походи у гори – усе це, а ще, звичайно ж, їх учасники відображені на світлинах виставки, приуроченої дев'ятій річниці з часу створення Калуського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Багато хто із калушан може впізнати на них себе, адже кожен хоча б раз у житті брав участь у заходах, організованих працівниками центру. Директор центру «Спорт для всіх» Олег Нижник, вітаючи працівників, у першу чергу дякує організаторам виставки фотостудії «Сако», вручаючи їм подяку за відображення частинки роботи центру у фотомиттєвостях. І це вкотре підкреслює, що здоровий спосіб життя і створення умов для занять спортом просто необхідні для формування здорової нації, а для нас є першочерговою метою, підкреслює.
Сьогодні ми проводимо виставку нашу. Я вдячний генеральному спонсору компанії «Сако» за те, що вони надрукували ці фотографії. На цих фотографіях дуже маленька частинка проробленої роботи. І, відповідно, ті фотографії, які дають бачення, що здоровий спосіб життя – це необхідність. Необхідність і, і агітувати про це, і створювати всі можливості для заняття спортом, як для дітей, так і для дорослих. Це є перша основна задача нашого центру.
Час в державі зараз дуже складний, каже Олег Богданович, проте діти мають бути огорнуті опікою завжди, відчувати постійне піклування дорослих. Цю думку виокремлює у виступі, вітаючи працівників центру, начальник Калуського управління сім'ї, молоді й спорту Михайло Клим. Робота із дітьми – ось спільна ціль, яка нас об'єднує, резюмує, а ще вручає символічні подарунки працівникам центру.
Дивлячись на вас, шановний колектив, і на, на ті світлини, які ви сьогодні розвісили в цьому закладі, е, скажу чесно і відверто, ми не прогадали і зробили правильний крок вперед. Влад Іванович, іменно тобі дякую за те, що ти очолив його в свій час і до сих пір працюєш і плідно працюєш. Дякую твоєму колективу, що ви є. Я вам вдячний всім за те, що ви роботу ту робите. Робота, вона благородна тільки з точки зору в одному аспекті – робота з дітьми. І це надихає нас всіх на ту, на ту роботу, яку ми з вами робимо. Успіхів вам, здоров'я вам і всього найкращого, що ви забажаєте в своєму колективі.
У такий складний час займатися спортом, підтримувати і розвивати ці починання у дітях – важлива справа, переконана депутат міської ради Оксана Левицька.
Ви знаєте, такий час треба мати силу, бажання і натхнення займатися спортом, допомагати дітям розвиватися. Діти все-таки є наше майбутнє і завдання дорослих, щоб формувати цей дух майбутністю, бажання отримувати перемоги, щоб Україна, в принципі, процвітала у спорті і розуміла, що наша держава є сильна і ніхто не зламає нашу державу. Тому спорт є частинка великої роботи батьків і вашого Центру.
Цього дня адресовано вітання винуватцям свята й від Калуського комітету об'єднаної профспілки працівників державних установ. Його представник Леся Бобяк вручила колективові центру грамоту й премію за успішну роботу. Дев'ять років – лише перший плацдарм до нових успіхів і вершин, як у прямому, так і переносному значенні цього слова. Попереду ще багато нових звершень та перемог.